Всім привіт! Я Hukron. Сьогодні вам розповім, чому Титанік затонув. У 1912 році це був найбільший і найрозкішніший корабель у світі. Його навіть назвали непотоплюваний. 14 квітня вночі корабель врізався в айсберг. Великий шматок льоду пробив борти, і в кілька відсіків почала заходити вода. Корабель був дуже важкий, а отримана діра занадто велика. Але сталося інакше. Ще одна була проблема: рятувальних човнів було замало, їх вистачило тільки для половини пасажирів. Коли Титанік почав тонути, на борту було більше 2000 людей, а врятувати вдалося лише частину. Титанік затонув за кілька годин. Це сталося однією з найбільших морських трагедій. Головний урок: навіть найсильніша техніка може зламатися, якщо люди недооцінюють небезпеку. Тому важливо завжди бути обережним й дбати про безпеку. Особливо, коли це стосується життя й здоров'я людей. А для розвитку каналу не забудьте підписатися та поставити лайк. Дякую за перегляд. А з вами був Hukron. Всім пока!